Ну що, милі мої друзі, підписники і не підписники, продовжуємо марафон підготовки до свят. Ці рецепти згодяться і як на свято, і на день народження. Хто святкуватиме в цьому році Новий рік, Різдво, хто не буде, рецепти залишаться. Коли буде мир, коли буде спокій, захочете відсвяткувати, рецепти завжди будуть у вас вже готові. Це дуже такі смачні рецепти середньої бюджетності, скажімо так. Але смак цей вам точно сподобається. Це буде два рецепти, дві закуски. Одна закуска буде з шпротами, потрібно будуть яйця, такий підморожений плавлений сирок, один зубчик чеснику і бажано такий малосольний огірочок. Можна свіжий, але краще так. Можна використовувати ще як варіант і ось такий бурячок із майонезом і часничком можна додати. Теж буде дуже смачно і ще й симпатичніше. Другий варіант. І це все робиться на капусті, пекінській капусті. На другий рецепт нам потрібно ось такі в мене шматочки. Так, і продаються вони шматочками, такими обрізки червоної рибки, крем-сир, можна додати свіжий огірочок, пекінська капуста. Тут потрібна буде зелененька така цибулька і, звичайно, на все потрібно майонез. Тому швиденько все робимо. Ще нам потрібна буде харчова плівка. Що ми робимо? Як ви розумієте, ці закуски робляться не для довгого, такого тривалого зберігання. Це робиться так, щоб швиденько зробили, з'їли і забули. Так, відриваємо листочки. Ці більшенькі листочки я відкладу для другої закуски. Нам там потрібні більші. А сюди беремо менші. Листочки нам потрібно підготувати. Десь тут щось таке бачимо чорненьке, таке поганеньке, відрізаємо. І потрібно зрізати оцю товсту, отаку частину, нам її потрібно зрізати. Зрізати так, щоб не пошкодити.
Таким чином ми підготували. Вистелили харчову плівку. На харчову плівку один туди, один туди. Отакими потовщеннями, щоб нам було в різні сторони воно, викладаємо на харчову плівку. І ось тепер нам потрібно. Натираємо плавлений сирок, натираємо яйця. На дрібнесеньку терочку натираємо чесник. Один зубчик, нам він потрібний тільки, якби додати нотку і не перебити запах і аромат шпрот. Тепер цю суміш, яка в нас вийшла, трішечки присолюємо, приперчуємо, додаємо майонезу. Зовсім небагато, якби змішати. Гарненько примішуємо. Куштуємо на смак, щоб було смачно. Попередньо я відкрила шпроти, попередньо злила з них олійку. І ось тепер оцією сумішшю будемо намащувати цю пекінську капусту. Гарненько, рівномірно розмазуємо. Ось так, рівномірно розмазали. Беремо виделочку і накладаємо шпроти на кожну капусточку, на кожен листочок капустки. Краще, звичайно, якщо у вас шпроти маленькі. І додаємо сюди один огірочок, нам буде достатньо. Огірочки маленькі, щоб були, і такі з солодкуватим присмаком. Порізали їх на смужки і викладаємо. Ось так. І тепер гарненько це все нам потрібно рулетиком скрутити. Помагаємо лопаткою чи виделкою, чим є.
Кожен наступний листочок підтримуємо. Ось так. І тепер замотуємо харчову плівку. Туго, туго, туго. Ось так гарно замотали. І як цукерочку підмотали. Ось так. І на деякий час покладемо у холодильник. А поки що робимо наступну закуску. Її можна зв'язувати або цибулькою ось такою, або на шпажки. Оце нам потрібно обрізати ось так. Ми будемо використовувати тільки зелененькі листочки. І ось другий варіант. Наобрізали ось таких гарненьких листочків. Змазуємо крем-сиром. Кожен шматочок змазуємо крем-сиром. Змазуємо щедро. Викладаємо шматочок червоної рибки. І ось тут можна додати огірочок. Це по бажанню. Якщо у вас є перець, краще перець солодкий. Викладаємо сюди і гарненько отак скручуємо. І ось тепер можна зробити отак шпажкою, зачепити, поставити отак. Я один зроблю так, а наступний зроблю ось так. Дивіться, оце так можна. А наступний я покажу, як я буду робити з цибулькою.
Поки ми робили цю закусочку, ця трішечки прихолола. І дивимося, що у нас вийшло, і нарізаємо. Якщо у вас більше часу, то хай вона постояла трішечки більше. Нарізаємо не дуже тонко і дуже обережно. Притримуємо. У нас виходять такі гарненькі рулетики. Це останнє трішечки розвалилось, тому що це крайочок. Ось що в нас вийшло. Із червоною рибкою, із крем-сиром. Ось так, і з огірочком свіжим. Тут у нас яйця, тертий сирочок, терті яйця з чесничком, кислий огірочок і шпроти. Це в нас вийшли ось такі рулетики. От. А це в нас так можна брати в руку як закусочку. Виглядає дуже так. Мені дуже подобається. І смак, як окремих компонентів, все дуже смачно, так, і все в зборі. І на святковий стіл прикрасити ще листям якимось, листям салату, десь червону перчинку там кинути вкраплення. І буде дуже-дуже гарна така святкова страва у вас. Тому готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.